Карпатського здоров'я всім, друзі. У нас, коротше, тут ніяк не може прийти то літня погода, чи то весняна, чи то літня, бо вже скоро літо, а тепла як не було, так і немає. Ото в светрі, в безрукавці, в теплі, як то кажуть, і ніяк. От як виглядає город, все заростає, мокро, дощі, от, мокро. От, щойно закінчився дощ. Ці вже 2 дні без перестанку лиє дощ. Хотів сьогодні підгорнути картоплю, вже картопля показалася, почала сходити, ну і ніяк. Хотів їжаками пройти зразу, трошки її прополоти, підгорнути. І ніяк. Ну, але хочу розказати в двох словах про кролів. Так, на сьогоднішній день яка ситуація у мене з кролями. Зараз я тут підставочку підставлю, щоб було видно. Отакі вже в мене кролі. Якщо хтось дивився, пам'ятає, маленькі були. От тут в мене наразі всі. Ага, кажу так, як є. Отут є менші і більші, оце менші, оце і це менші, оце більші. Це сама перша партія, а в них навіть видно вуха в одних сірі, в одних чорні. От ті, що чорні, то є більші, ті, що сірі, то є менші. В мене одна самичка чогось здохла, не знаю, що з нею сталося. Ну, але прийшов, вона вже не жива була, то прийшлося цей. Прийшлося її, відповідно, закопати. Але всі решту живі, здорові, нормально брикають. От, якби і все добре. Зі всіма решту все гаразд. Вже планую найближчим часом, не знаю, чи цього тижня, чи на другий, але найближчим часом планую трошки їх тут прорідити. Візьму звідси двох, звітам двох. От, і то буде якраз плюс-мінус нормально. А так кролики скачуть, харчуються. От зранку їм зробив тут порядок в годівниці. Ой, я кажу в годівниці, в клітці. Годівниці також в порядку. Все працює, все добре. Якось наладилось то все. От. Ну і відповідно, от, так само і в тих.
Корми, от, досипаю тиждень часу. Тиждень часу на отаку ораву крилів. І треба досипати. Зараз ще глянемо, що в тих. Ну, в тих трохи більше. Ті мені десь. А, в принципі, бо то самці. Самці, я замітив, що самці більше їдять. Ну, то самочки в мене сидять. От, з другої партії, ну, дивіться, що робить, вискакує. З другої партії, оті з сірими вухами, вони, бачите, тут домінувати хоче. От. Вискакують один на одного, це означає, що вона хоче домінувати в клітці. О, тут в мене зараз є 6, 7 самочок, але з них раз, два, три великих, ну, три більших і 4 менших. Ну, то я дві заберу більших і лишиться 5 самочок. От, самці в мене 3 з тої попередньої партії, 2, отих два менших і 3 більших. Тут також 2 забереться і буде вже їх трошки менше. От, далі. Я навіть не знаю, оскільки вони зараз мають, ну так, якщо самців взяти, 2,5 кілограма точно. От, помаленьку ростуть, скажімо так, помаленьку ростуть, тому буду вже їх трошечки споживати. Далі, що тут в мене робиться? Тут в мене, ой, болото слизько, все порозмокало. Отакі є жуліки, це третій виводок. Це отой, що 12.04.25, а сьогодні 24.06, о, 05 верніше. Тобто, виходить, півтора місяця їм. От, цим півтора місяці. От, рівно півтора місяці, так. І вони вже отакі, такі жужики от на руку не влазиться. Їх є 7 штук, 7 особин тут, ну, самичка. І вони тут мені пакостять, я мусив підставити тарілку, таку алюмінієву тарілку, бо вони вигрібають трошки, вони десь там то зерно якось якимось чином там ще достають ногами і вигрібають. Ну нічого, таке. Вони вже переростають той період, що вигрібають і все. Так, самичка, яка в мене з самої першої партії, вона гарно росте, поправляється, сама живе, вже така досить велика, вона по розмірах, певно, більша, ніж у ті самці. Бо хоча самці більші, ніж у ті самочки з першої партії. Також все, сьогодні їм чистив клітки. Раз в тиждень субота приходить, я їм це все діло чищу.
От, вона тут собі ховається в гнізді. От таким чином. Так що наразі все добре. Наразі все добре. Тут в мене порожня кліточка. Поки що. Порожня. Я сюди буду скоро, за якийсь тиждень, два, можливо, буду переселяти сюди в ту клітку. Буду переселяти отих жуліків маленьких. От, забирати їх від самички, хай вона трошки відпочине собі за літо. І осінню буду пускати її знов до свого самця. Ну, самець кабан, ще той, він, не знаю, він чи в когось теж так, він, коротше, тут в мене, я вже, ну, звичайно, прибираю, так також йому тут і клітку мию періодично раз в 2-3 дні. Він, коротше, обсикає тут стінки, потолок, стелю, все. Я навіть мусив зробити йому таким чином. Кидаю сіно в клітку, тому що він обсикає сіно і потім сіно гниє, не хоче їсти. Я закрив від нього доступ до сіна. От, я йому просто набираю собі сюди, потім жменю приходжу, кидаю йому там раз в день, раз в 2 дні, як він з'їдає. І залишки затоптаного викидаю з того. Викидаю з клітки, просто от викидаю вниз і потім це все діло на перегній йде. Отакий в мене зараз момент по кролях. Тікай звідси, тікай. От такий момент по кролях. Значить, всі живі, здорові, крім однієї. Та, отак відносно руки, як він виглядає. Десь, я не знаю, кілограм, певно, 5 важить. От я його підняв, десь, певно, з 5 кілограм важить точно. Такий здоровий кабан. Ну і він, відповідно, брудний, бо він треться об стінки і, відповідно, шерсть отака от в нього жовта. От, так що наразі всі в мене живі, здорові, нікого не вакцинував. Так, забираємо голову. Нікого не вакцинував. Крім однієї крилички, яка чогось, не знаю чого, від чого вона здохла, чи вона слаба була, чи що. Ну, але одну втратив. А наразі все, що в мене було, всі ці крилі, тут два виводки, і тут один. І ця криличка з першого виводку, всі живі, здорові. От.
Тому, може, хтось ще підкаже, чого він так обсикає все. Ну, тому що я щось не можу зрозуміти, чи то він так територію мітить, чи то його спонукає, бо тут в мене донедавна сиділи дві молодих крилички. От. Я їх закинув туди до всіх решту, щоб їм там веселіше було. Ну, але отака от проблема. Мушу кожних 2-3 дня вимивати йому клітку. Ну, а наразі буду закінчувати. І до наступних зустрічей на каналі. Всім мирного неба!